Добрий день, друзі! У нас найсмачніше приготування повидла із чорної смородини. Підписуйтесь на наш канал "У нас найсмачніше". І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачне повидло, а густе, що аж у ньому ложка стоїть. Ось ми нарвали смородини у нашому саду. Смачне повидло виходить із свіжих ягід. У кількох водах помили смородину, відділили листя, плодоніжки тощо. Нехай ягоди трішки постоять, нехай стече вода, а ми тим часом помиємо і простерилізуємо слоїки і прокип'ятимемо кришки. Коли духовку вимикаємо, коли стерилізуємо слоїки, то в цей час поміщаємо металеві кришки у духовку, щоб вони висохли. Повидло будемо варити частинами. Для варки смакоти беремо кілограм ягід та 700-800 грамів цукру. Щоб повидло було густе і швидко його приготувати, та щоб головне було смачне, то ягоди варимо порціями кілограмами. Якщо беремо більше ягід, як кілограм, то повидло буде рідше або його потрібно буде довше уварювати, щоб було густе, але переварене повидло вже буде не таким смачним. Ягоди варимо у каструлі із товстим дном. Ось помиті ягоди помістили у каструлю і сюди вливаємо 200 мл холодної води і ставимо каструлю на вогонь. З моменту кипіння варимо ягоди 5 хвилин, щоб вони розм'якли. Трішки охолоджуємо ягоди і перетираємо їх через сито чи перебиваємо ягоди блендером. Ось так.
Шкірка у повидлі нам не потрібна. Залишаємо її для компоту. Перетерту смородину ставимо на вогонь, щоб вміст каструлі швидше закипів, вмикаємо великий спочатку вогонь. Цукор ділимо на три частини, приблизно на око. Додаємо до ягід першу частину цукру і з моменту кипіння ягоди варимо 5 хвилин. Ягоди з цукром по 5 хвилин варитимемо тричі. Ось перший раз варимо ягоди 5 хвилин, та ще повидло варитимемо по 5 хвилин двічі. Коли у каструлю через 5 хвилин додамо другу частину цукру, а згодом і третю частину цукру. Повидло варимо на повільному вогні. Далеко не відходимо від плити. Періодично ягоди перемішуємо. Зручно перемішувати смородину дерев'яною лопаткою. Через 5 хвилин кипіння ягід з цукром додаємо другу частину цукру. І з моменту кипіння знову варимо повидло 5 хвилин. Ми всипаємо цукор на око, а ви додавайте у каструлю цукор, як бажаєте, можете його і важити. Повидлу не даємо бурхливо кипіти. Якщо вже дуже кипить, то вогонь зменшуємо. Ось як ягоди киплять. Періодично їх продовжуємо перемішувати. Минуло ще 5 хвилин з моменту другого кипіння смородини. У каструлю додаємо третю частину цукру. Висипаємо уже увесь залишений цукор. З моменту третього кипіння додаємо у повидло 1/4 чайної ложки лимонної кислоти. Продовжуємо перемішувати варення повидло. Доварюємо смакоту. Слоїки й кришки у нас уже підготовлені. Через 5 хвилин будемо повидло закривати ключем.
І ось третя п'ятихвилинка минула. Вимикаємо вогонь і просто з каструлі, яку не приймаємо з плити, поміщаємо гаряче повидло у стерилізовані слоїчки. Наливаємо повні ємності смакоти. Ось так. Закриваємо смакоту кришками, закручуємо їх ключем, перевертаємо слоїки догори дном, накриваємо їх рушничком і залишаємо їх так до повного охолодження. Таке повидло добре зберігається у кухонній шафі. Вишкрябуємо залишки повидла із каструлі. Поки воно ще гаряче, тепле, добре, легко спливає із лопатки. Ось яке воно. А ось яка смакота охолоджена. Повидло густе, воно важко спливає, стікає із ложки. Ах, смачно пахне, ах, смачне повидло. І з повидлом смачне чаювання. Смачне повидло з чорної смородини, як начинка у пиріжках та в будь-якій випічці тощо. Ну от і все. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Та підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Наш канал підписників, усіх підписників програмує на позитив. Все буде добре. Далі буде.